Багато українців кажуть, що купівля будинка в Канаді – це кабала, в яку заганяють себе люди на двадцять, на тридцять, на сорок років, і потім все життя виплачують ці будинки. Наша думка з цього приводу така, наша ситуація. Ми знімаємо квартиру майже три роки, як знімаємо в одному будинку, і наш лендлорд вирішив продавати зараз будинок. І наше життя перетворилося на те, що постійно до нас приходять ріелтори з тими людьми, які хочуть, потенційно хочуть купити цю квартиру, ходять сюди-туди майже щодня, коли ми вдома, коли нас нема, коли моя дружина працює з дому, тобто повний дискомфорт у житті. І ось ця квартира якось перестала відчуватися як дім, тому що раніше хотілося туди купувати якусь меблю, якісь там декорації, рамочки, щось таке. А зараз ми починаємо думати про те, щоб шукати знову нову квартиру. Чому ми збираємося шукати нову квартиру? Тому що якщо прийдуть нові лендлорди, нові люди, то може бути підвищення оренди цієї квартири. А платити більше того, що ми зараз тут платимо, в цьому районі, де ми живемо, ми живемо на Спрайфілді, хто з Галіфакса, той знає цей район, ми не хочемо. Друга справа – це сусіди. Чому саме сусіди? Тому що зараз у нас класний лендлорд, який підбирає класних людей, які тут живуть. І у нас абсолютно немає ніяких проблем з сусідами, класні сусіди, питань нема. Але знаючи, як наші друзі знімають квартири в інших будинках, то ми знаємо, які сусіди можуть почати жити поруч з нами, і ми вже жили з поганими сусідами, і ми розуміємо, яке це буде життя. І третє, те, що наш лендлорд сказав, що навіть якщо цей будинок куплять, то його можуть знести під знос. Чому ми так думаємо? Тому що навколо нашого будинку вже майже нема інших будинків, їх позносили, і цей стоїть якби такий один на галявині. І наш лендлорд зараз, ми з ним розмовляли, каже, що можуть його і знести. А якщо знести, це по-любому треба шукати нову квартиру. Звичайно, там notice повинні видати за два роки до знесення, але все ж таки це не саме приятний процес, постійні переїзди. Ми запитали, чи у нього ще є будинки, він сказав так, але всі вони на продажу, і навіть якщо ми переїдемо в інший його будинок, ці от переїзди туди-сюди, воно забирає багато сил та енергії. Тому ми вважаємо, що нам вигідніше і цікавіше платити гроші за свій будинок, де ти є хазяїном, де ти можеш робити все, що хочеш, можеш мати скільки завгодно тварин, скільки завгодно дітей, нема ніяких правил, і то, в якому стані буде будинок, залежить тільки від тебе. То, що кажуть, що можна втратити роботу і можна втратити будинок, можна втратити роботу і можна втратити квартиру. Тут різниці нема. Якщо є гроші, ти можеш виплачувати, якщо нема грошей, ти не можеш виплачувати. Тим паче, що зараз, якщо брати якісь класні квартири, а у нас ще є три тварини, дві собаки і кіт, то це будуть величезні гроші. І оці от величезні гроші краще платити в свій будинок, ніж а, якійсь іншій людині в карман.